Ви реально батько Краснопіра?
Так.
Дівчат, а за кого ви сьогодні е, прийшли вболівати?
Карпати знову програли футбол.
Побєда?
Побіда, да!
Да?
Похоже.
Да?
Так, так.
Ударь мені.
Окей, все так.
Знаєш, чому е, Динамо не дуже подобається бути в таблиці за Зорею?
О, а?
Оце тільки що на ходу. Мені кажуть, що полегенько стоїть. Я, я такий просто бам! Намажу все своє волохате тіло. Останній рілс. Кінець. Ти молодець. Мені зоря сіяла нині вранці, устромлена вікно, і благодать така ясна лягла мені на душу сумиренну, що я збагнув блаженно. Ота зоря то тільки скалок болю, що вічністю протятий мов вогнем, ота заря вістунка твого шляху, хреста і долі, ніби вічна мати, вивищена од неба до землі на відстань справедливості, прощає тобі хвилину розпачу, дає наснаги віри у те, що всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди. Бо жити то не є долання меж, а навикання і саме собою наповнення. Лиш мати вміє жити, аби світитись, немов зоря. Подумав я сьогодні вранці і подумав, що треба все-таки прийти сьогодні на матч Зорі. Так, іноді вранці мені приходять е, в голову вірші Стуса. Думаю, п'ятниця, не так багато матчів до завершення У П Л VBET Ліги, вже скоро зима, перерва від футболу. Я буду сумувати і треба надихатись, надивитися. І тут я згадую, що я ні разу не був в цьому сезоні на матчі е, Зорі домашньому. Ще й Карпати приїхали. І треба прийти і подивитись на футбол. Зоря вже дуже великий час грає в Києві, як в, на, на домашньому стадіоні. Львів, Київ, Луганськ, ось така штука. Я хочу подивитись, хто ходить на Зорю в п'ятницю ввечір в Києві о шостій вечора. Що це за люди? Скільки тут буде красивих моментів? Футбол, подивитись на футболістів, поспілкуватись з ними, поспілкуватись з людьми. Всіх вітаю. Це репортаж з У П Л VBET Ліги. А я нагадаю, що титульним партнером У П Л VBET Ліги є компанія VBET Україна. VBET та У П Л разом сильніші. Ви вирішили в п'ятницю вечором прийти на футбол.
Звісно. Так.
Це ваш на- на- улюблений час проводження.
Ну так, я з Харкова сам.
Да.
Болівальник Металіста.
Але ви знаєте, що сьогодні не буде тут Металіст?
Я знаю, Зоря, Карпати.
<laughs> Вам, в принципі, без різниці, який футбол.
Ну а чому б ні? Я... В Харкові у нас футболу немає, тому що робити?
Да. А Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять?
Ні-ні, Металіст. Харків, який грає в першій лізі.
А, типу, так все чітко.
Ну, Металіст, звісно, так. Да.
А то не Металіст.
Ну, для мене ні.
Я зрозумів. Просто, якщо додати цифри, то, типу, все вже не стає клубом.
Ну, ні.
Зрозумів. Сьогодні ви за кого прийшли підтримати? І, і чому один? Чи ви будете...
Е, ні, е, у мене друзі є, але вони пішли вже.
<laughs> Але вас кинули.
Ні, я за просто футбол подивитися.
Просто будь-яке.
Да, ну.
Реально, от в Києві ввечері в п'ятницю ви вирішили, що це найкраще, що можна.
Так, да. Надіюсь, буде десять десять.
Або п'ять п'ять. Десь так.
Це я розумію, справжній дух У П Л. І ви підпишіться прямо зараз на канал, бо якщо ви дивитеся тільки в Тіктоці, ну, я розумію, але треба ще дивитись на Ютубі. Повністю є багато всього цікавого, ми тут готуємо всякі штуки-приколюки. До речі, у Лупашка сьогодні було вчора, був день народження, побачимо, чи подарують йому його клуб якийсь такий приємний бонус в вигляді перемоги. Добрий день! А ви кого сьогодні прийшли підтримувати?
Карпати.
А, а, а ви самі звідки?
З Києва?
З Києва, але підтримуєте Карпати, хоча домашній стадіон якби у Зорі. А чому ви саме за Карпати?
Бо Краснопір там грає.
Це, це ваш друг?
Це мій син.
Ваш син?
Да.
Серйозно?
Так.
А ви з Д В Р З?
Так. Так.
Бачите, як я вас пізнав? Ви...
А звідки ви так?
Або я знаю, де Краснопір, в якій школі він. Ви реально батько Краснопіра?
Так.
Покажіть, а що це у вас?
Це мій син под... зробив подарунок, коли на Олімпійських іграх грав в Франції, Париж двадцять чотири.
Да. Угу.
Їм видали такі телефони. Він казав, папа, це
Угу. Це тобі. Мені, в мене, мені надо айфон, мені тако, да.
так, да, і від айфона позу.
<laughs> Нема.
Ладно, щось друге покажу.
Та по-любому, ну я, я вже вірю, ну вряд ли би, я вже вірю. І, а він, е, ви його відвели на футбол колись? Чи він сам втік?
Ну, він, він коли вчився на Харківському масиві, приїжджав на Д В Р З, там тренувався, Дюш двадцять один.
Угу. Ну, це я знаю. До речі, за кожен гол в У П Л е, п'ять тисяч гривень летить на Дюш двадцять один, от на той самий, правда?
Так. Там Руслан Шапаренко в нього був тренером, якщо ви такі, ну, знаєте.
Угу. Ну, щось, да, чули. Це не той Шапаренко, що гравець, це тренер.
Ні-ні-ні, Руслан Шапаренко там.
Ну все, тоді я сьогодні бажаю, щоб Ігор вийшов.
Я хочу, щоб Краснопір гол забив.
Я теж. <laughs> Дякую. Ось так от можна несподівано. Тут, мабуть, всі люди, або чиїсь батьки, або друзі. Бо людей, якщо чесно, не так багато. Я думаю, буде більше. Стадіончик такий пустенький трошки. Але команди вже скоро будуть виходити на поле. І ми з вами побачимо, я надіюсь, красну гру. До речі, помітив, що коли е, Карпати якраз в тій формі, в якій вони виграють в цьому сезоні, а, але я ще не бачив перемогу Карпат, як, власне, і перемогу Зорі. Тому сьогодні побачимо, е, кому я на фарт, <laughs> або знов на нічию. Е, це цікаво. Маловато людей, правда? Є таке відчуття. Хочеться, щоб на український футбол ходило більше людей, а для цього, звісно, треба інші якісь передумови зробити. Треба, щоб всім зранку згадувався вірш Стуса, і вони такі, точно, заря, піду на зарю. Вчіть вірш Стуса, срочно, всі. В коментарі буде повний його текст. Хто вивчить, той записуйте сторіс, тегайте мене. Хто вивчить цей вірш, я буду собі репостити всіх. І підпишіться на канал, і поставте лайк, і все це зробіть. Я коли це не нагадую, ви не робите. Ну от вам скажеш, типу, підпишись, постав лайк, напиши коментар. Ви робите. Не скажеш, забуваєте.
Шановні присутні, триває війна.
Не робіть так.
Позаду мене сидять дівчата, вони сиділи з- вже за годину до матчу, і зараз вони уважно слідкують, щось жестикулюють руками. Зараз я піду до них, піднімусь і запитаю, що вони так обговорюють, тому що, ну, завжди цікаво, так, ш- про що там, про що там іде мова. Дівчат, а за кого ви сьогодні е, прийшли вболівати?
За "Зарю", конечно.
Ви просто так обговорюєте, бачу, жваво, щось показуєте. Ви, типа, це у вас як е, проглядини, чи ви щось про футбол о- обговорюєте?
Мы про футбол говорим, да.
А яка ваша улюблена тактична схема? Нема ніякої жодної?
Да мы за "Зарю" болеем, потому что у меня парень там играет.
А я вас здогадався якимось чином. А, а хто саме? Я про нього прямо зараз буду жартувати.
А как вы Не надо шутить, я не разрешаю.
Як? <laughs> Ну, не скажіть, то про кого не можна тоді, щоб я знав.
<laughs> Турбаевский.
Турбаєвський?
Да.
Це він швидкий? Ну, ну він Турбаєвський, я думав, він турбо, режим турбо включає.
Он, э, вратарь. Конечно, всегда.
В усьому швидкий?
Конечно.
Прям геть-геть скрізь швидкий.
<chuckles> Да. Ну, не во всём. <laughs>
<laughs> Ну, е, зато ми знаємо, що Турбаєвський в усьому швидкий. Ну, не в усьому. Але режим турбо. Він може включити, якщо треба. Ви ніколи не здогадаєтесь, що сталося. Я пішов пісяти і знову забили гол е, господарі поля. Сьогоднішній це Зоря. Я йду в туалет, Будківський забиває гол, я бачу це знову там зверху, і колись я обов'язково проведу вас доріжкою отою, е, яка веде, бо я в одному і тому самому місці зустрічаю гол. От прямо там от є такі сходи, от там їх видно за прапорами. І як майже коли доходити до, до я заходжу за табло, все, голу я не бачу, чую тільки крики такі. І сьогодні сталося і те саме. Але було дуже поруч. Знаєте, що мені найбільш дивно, що е, тут я багато бачу е, саме під тих, хто підтримує Карпати Львів. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли за який клуб вболівати більше?
Карпати.
А чому ви за Карпати, якщо номінально Зоря дом, домашній матч?
Ну, того що я з Львова.
А, ви зі Львова. Ви приїхали сюди зі Львова спеціально?
Ні, живу тут.
А, зрозумів, все, дякую. Бачите, тут багато львів'ян е, кажуть, що в Ки... з Києва їдуть у Львів, а насправді всі їдуть з Львова в Київ жити. А чому так багато вболівальників Карпат тут?
А, тому що всі надіються хоч колись побачити, що прийде час, що прийде час, всі ходять з сподіванням, але.
Ну, я так розумію, п'ятниця вісімнадцять нуль нуль це не той час, про який всі чекають.
Ні, ні, в мене зараз робота, я зараз піду дзвінок робити, наче я вдома, наче я в офісі.
Ага. Наче ви вдома, да? А, де, я не знаю навіть, де вам порадити тихе місце <laughs> тут.
Я знайду.
Знайдете?
Так, після матчів Карпати воно все, скрізь тихе місце. І тільки Карпати знову програли футбол.
Ну, я знаю ще декілька клубів, в яких потрошку вкатуються в цю тему.
Та.
Воно заразительно.
Та-та-та-та-та.
Скажіть, будь ласка, який клуб ви сьогодні прийшли підтримати?
Карпати, естественно.
А чому?
Ну, тому що болію за Карпати.
А давно? Ну, ви з якого міста самі?
З Києва.
Але вболіваєте за Карпати.
Да.
А на Динамо ходите? Я вас на Динамо ні разу не бачив.
Не ходжу на Динамо.
Чому?
Не люблю.
Таке, б- а з якого, а як це так сталося? Ну, коротко розкажіть.
Ну, не можу сказати. Ну, свої, п- свої є принципи, чому я не люблю «Динамо».
А чого любите Карпати, м, тоді розкажіть.
Ну, народна команда, мо- може, молода команда, скажімо так.
Народна команда. Ага, молода.
Побачимо, так. Да.
Все, зрозуміло. Дякую. Буває і таке. Виявляється, що є люди з Києва, яких я не бачив тут на футболі на Динамо, але побачив на Карпатах, бо це молода народна команда. Так і підпишем. Потянула на молодуху. Добрий день, можна вас запитаю? Ви сьогодні за Зорю пішли підтримати.
Так.
Мало тут людей, підтримщиків Зорі. Чому так?
То...
Маловато. Багато дуже львів'ян підтримують.
Ну, тому що буден день, е, шістнадцята, вісімнадцята година, початок матчу не, не дуже зручно.
Вболівальники Карпат, виходить, більш такі безробітні.
<laughs> Та ні, я б так і не сказав, бо вони у Львові всі живуть.
Ні, ну їх тут більше, я маю про того.
А... Ні, більше, більше, ви вважаєте, що більше все ж таки Львів?
Ну дивіться, все таке зелене, зелене скрізь, зелене.
Ні, я так не вважаю. Я, я вважаю, що Зорі вболівальників в Києві більше.
Тут більше. Ні, я маю, я маю сьогодні на стадіоні.
Сьогодні? Може, десь п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят десь, так і було, так і запишемо. Друзі, ледь не забув, я ж на домашньому матчі, тому я маю піти і купити щось у фаншопі. Але я його щось не, не, не пам'ятаю, щоб я бачив його на вході. Ходімте шукати фаншоп е, е, з Луганської Зорі. Я не бачу поки що ніде. Зазвичай, коли Динамо, то ось тут стоїть палатка, або ось тут стоїть палатка. Тут зараз я не бачу ні одної палатки. Йдемте подивимося ще внизу, але щось у мене стрьомні перечуття, бо я не бачу ніде фаншопу. Невже у Зорі нема на домашніх матчах, де купити атрибутику? Не може такого бути, правда? Не може. Тому давайте знайдемо. Хот-доги. <laughs> Там хот-доги. Але, come on, я не бачу. Трошки якось сумновато. Невже у клуба, який, ну, ще от там кілька сезонів тому вони грали в Єврокубках, банально не можна купити шалик, якщо я прийшов на стадіон підтримати цей клуб? Ну, тоді не дивно, чому, мені здається, візуально чисто, що Кар- Кар- Карпати мають більше шаликів, бо приїхали люди з шаликами, а шалик Зорі купити, навіть якщо я хочу зараз прям надягнути його, умовно кажучи, на себе, я не можу це зробити. Але, ну, це не відміняє нашого великого розіграшу, в якому будуть всі інші з попередніх матчів, на яких я бував, атрибутика з фаншопів, але з цього матчу, виходить, у нас нічого не залишиться, тому що я просто тут банально немає магазинів. Тут є палатка з хот-догами, воно, дивись. На ній написано Ф К Д К, футбольний клуб «Динамо Київ». І все. Палатка з хот-догами і голи Пилипа Будківського. Ладно, ходімте дивитися другий тайм.
Трошки поспав я на трибун, якщо чесно. Другий тайм якийсь неактивний. Залишилось чотири хвилини до кінця, три з половиною навіть. Здається, час випускати опорного форварда, який тренувався в цьому, на цьому, на цих зборах з Карпатами, тобто мене. Може, я щось е, зроблю. Якщо зараз так матч закінчиться, то Зоря виходить на п'яте місце і опускається Динамо на восьме. Я кажу це вслух, уявляєте? Це, ну, це не, не сон при температурі сорок. Зоря виходить на п'яте місце, а Динамо опускається на восьме місце. Ну, завтра буде тур, але поки що все виглядає, що йде до того. Всі апелювали до арбітра за пенальті, але такого не було. Не було. Он ще пацани передягаються, зараз буде тактична заміна. Он дивіться, Саленко передягається, он знімає. От бачите? Хоп, трошки підтягнуть часку. Щитки. Чим, пім. До речі, Саленко лайкає всі в світі рілси. Абсолютно любой рілс заходьте. От, якщо він на вас взаємно підписан, бо він на мене підписан взаємно, ви заходите на будь-який рілс, який існує в інтернеті, і там буде його лайк. <laughs> Бо він, мабуть, дивився всі рілси. Я думаю, він пройшов Інстаграм. У нього, типа, є цей ачівка така. Пройти Інстаграм. І він, типу, відкрив його і пройшов до самого низу туди. Гортав, гортав, поки не було написано: це останній рілс. Кінець. Ти молодець. Передумав перевдягатися. Передумав. Походу, з'явились нові рілси, прийшлося йому вернутися і сісти на, на стульчик. Блін, реально, останні п'ять хвилин зараз починається на футбольному полі рубка, всі між собою зарубаються. Напишіть мені в коментарях, чому саме в останні хвилини хлопці починають всі так нестись, рвати і грати. Мені здається, якби робити це в, в, ну, завжди, то, то, то буде, типа, ну, результат має вийти краще. А тут відбувається тільки ось так чомусь на останніх секундах. Я думаю, що це останній кутовий зараз буде. Оцей кутовий подають, і матч закінчився. Карпати, Карпати, кричить стадіон. Карпати, Карпати. Все, майже.
Матч завершено. Сьогодні Луганська Зоря перемагає один нуль. Завдяки голу капітана Пилипа Будківського. Луганська Зоря проведе уже у новому дві тисячі двадцять шостому році.
Карпати знов програли футбол. Є така українська е, ця прислів'я.
Ми чекатимемо вас та вашу підтримку на трибунах.
І знову воно справдилось. Два гравці «Динамо», яких я знаю, які грають зараз в Луганській Зарі в оренді, обходять рідний клуб на три пункти вже поки що. Ідемте поспілкуємось з кимось. Вітаю вас з перемогою сьогоднішньою.
Ну, а победа и Виктория, да.
Побєда, Вікторія.
И in my language, победа.
Вікторія, in your language. Победа. Победа?
Победа, да.
Happy, радість.
Of course, of course. Three points uh, towards the end of the season. I mean, we have one more game to do. And if we finish well, we go with the heads up for the next half of the season, and we're gonna aim for the top.
For the top of the top.
Yes, of course. No, I mean, for the top of the table, for the European Championship.
Okay. What is your favorite table?
My favorite table. Uh, what do you mean?
Table. <laughs> you, you say top of the table.
Aha, top of the um, tablica, tablica.
Yeah, you want ta- таблиця. In your language is table.
Uh, tablica.
Таблиця?
<laughs> Da.
Як у вас справи?
А, все добре, у вас як?
А, о, скажіть, будь ласка, у вас конкурент за місце в основі ту, Тур, Турбо?
Да.
Його так і кличе Турбо.
Да, да, да.
Каже, що він швидкий в усьому, це правда?
Ну, не в усьому. <laughs>
Не, я зрозумів, дякую. Я сьогодні вас вітаю, ви молодці.
Дякую. Велике дякую.
Що може бути краще, ніж відстояти, ну, сухий матч?
Хотіли сказати відіграти.
Ну, відіграти.
Да.
Від, від, да. А, а, а у вас це, типа, прям не можна казати, да? Це як, типа, це як моряки не плавають, а ходять, то ви не стоїте, ви граєте.
Ну, с- я один раз услышав, що стоять слони в зоопарку. Тому, а воротарі грають.
Я зрозумів.
Всі, не всі, наві- навірно, но грають.
Ну, ви, ну і, і, і що може бути краще, ніж відіграти на нуль?
Для мене навіть не знаю.
Ну, приблизно.
Це такі емоції, що не передати, коли є стрес, а потім він зразу сходить після фінального свистка. Що може бути краще, <laughs> не знаю навіть.
Можна день походити в маленьких кедах, а потім розуться.
Да, о, похоже.
Да? Да? Все, я зрозумів, дякую, гарного дня.
Так, так, так.
Далі.
Сапутін в Динамо перейде?
А що, надо?
Ну, можна було б.
Думаєш, треба?
Думаю, да.
Я, я домовлюсь, я домовлюсь, да.
Да? Дякую вам.
Дякую, ну, звер... звертайтесь, да, да. Ну, йому треба на банку, типу, да, думаєте, відіграти, відстояти. Ну, можливо, можливо. Це хлопець у нас, до речі, був з Боснії, я так зрозумів, якщо я не помиляюсь. Може, я помиляюсь, я не знаю абсолютно всього. Я визнаю це, на відміну від інших футбольних експертів. Бо я не футбольний експерт, я футбольний прикольдесник. Сьогодні Зоря від... Єбашич так, що він вийшов навіть на поле. <laughs> Сьогодні Зоря... <laughs> Сьогодні Зоря не грала, сьогодні Зоря Єбашич. Я тільки зараз поняв, що він собі... В нього ж прізвище Башич, е, <laughs> і він собі підписав е, на, на футболці «Я Башич». Я думаю, що це йому хтось з розумників наших підказав, <laughs> якщо чесно. Типу, ти ж, ну, Яков, то постав собі «Я Башич», щоб вийшло «Я Башич». Хтось передивився випуски мої. <laughs> Ні, ну можливо, хтось такий, типу, іменно. Я, це чисто треба мені зараз у когось дізнатися, чи, чия це була задумка.
Хто придумав оце Башичу на футболку нанести "Я Башич"?
Чесно, не знаю. Не знаю.
Не ти?
Ні, не я.
А,
Він вже таким був до того, як я прийшов сюди.
ну, це типа, ну, там же ж нема двох Башичів, що типа треба. Ну, це хтось явно прикольнувся.
Ну да. Ні, ну в нього ж ти ж знаєш, в нього є брат-близнюк, чи ти не знав?
Ну, в Зорі?
Ні, е, грає в Лаціо, по-моєму.
А, ну щоб не перепутали, що це типа не з Лаціо тип.
Да, да, що це іменно він, да, що це не з Лаціо, да.
Що це іменно. Що, що, а, а як, як тобі взагалі сьогодні? Я бачив, ти, ну, прям вийшов на поле.
Да, вийшов, да.
І як?
Ну, нормально вроді. Трошки по нозі получив і пішов.
А по лівій чи по правій?
Тут по правій, да, трошки. Неприємно.
А як, а як, а покажи на мені трошки.
Ну от, ні, ну не покажу.
Ну, ну легенько.
Не треба. Та не треба, щоб, щоб тебе нічого не боліло.
Ну покажи, щоб я знав, щоб я знав. Ну та легенько, да.
Та ні, ні, не буде.
Та вдарь мене. Ударь мене.
Ну, дивися так.
Ага. А що, пшикають, воно реально допомагає, коли все пшикають?
Да, воно морозить, знаєш. Потім не відчуваєш ногу.
Як, як хто? Як, як дівчина?
Ні. <laughs> При- Приблизно так, приблизно так.
Приблизно як дівчина. Бо чому все, знаєш, коли ти не на фарт? Я при чому? Ну, іменно, да, причина вся в мені. Що в Динамо, в Карпатах. Ти не на фарт. Хто так каже, то хлопці, це не я не на фарт. Це ви навіть з моїм фартом. <laughs> До мене першого. Мені, мені дали волю.
Вітаю, вітаю.
Доброго, вітаю я. Вас добрий день, як у вас справа?
Ага.
Це що, зразу кон... зарплата?
Ну, ні, зразу контракт новий. <laughs> Закінчу, у мене ж закінчується.
Куда? А, тобі зразу підписали?
Да, з... Ні, так взяв.
Один гол.
Да, один гол вирішує все.
Типа, один гол, один тиждень чи місяць.
Ні, один рік.
А, рік? Так ти що, ти будеш ти сімнадцять років ще чи скільки ти?
Ну, звісно. Ні, в мене сім, ну, сім років.
Сім? Ну, сім років.
Ні, скільки, ну, мене здоров'я може не витягнути.
<laughs>
<laughs>
А знаєш, в мене таке питання. Знаєш, чому е, Динамо не дуже подобається бути в таблиці за Зорею?
Ні, не знаю.
Бо в Зорі пердута, виходить.
<laughs> Ні, це добре, це добре, да.
Да? Слухай, а от хто з вас, скажи, таких розумних взяв і прикольнувся Башичу, дописав на футболку "Я", щоб вийшло "Я Башич"?
Е, ну, ми хочемо більше дописати. Ми хочемо, щоб там був Єбашич наш. <laughs> Щоб боялися всі.
Все боялися.
Да, всі боялися. Але якщо він на лисо пострижеться, можемо дописати сміло.
Ну, ти. Да?
Да, вообще.
Ну він, типа, опасний тип.
Ну, вообще. Він коли цей, да, він опасний зовсім. Він не п'є, але як вже контужений трошки.
А оцей турбо, він в усьому швидкий?
Ні, крім поля. Так більше ні. Так, так у всьому швидкий, крім поля.
Угу.
На воротах швидкий. Да, на лінії супер. А якщо далі, то.
Далі не виходить.
Ні, далі не виходить, ні.
Ну, я вас вітаю, дякую.
Дякую.
Красиво все розклав по полочкам.
Дякую.
Ну, вообще, максимально, як то кажуть, Пилип.
Дякую. Пилип і до нього гол прилип.
І.
О, а?
О, Пилип, а до нього гол прилип.
О, бач, все, щас.
Будківський, все.
<laughs> Another question.
I have another question, small one, small one.
Yes, yes, yes.
Do you know that they have a joke about you? Like, if, uh, yeah, because uh, Башич, uh, я, and if it's together, Я Башич is something like a bad word in the Ukrainian.
About me? Ah, yeah, yeah. Is it? Yeah, yeah, I heard about it.
Я Башич. Ask, ask, ask them what it means.
I, I didn't ask them, but I realized that they're making a joke out of it.
Yeah?
So I realized that it's probably something like, uh, it's.
It's a bad word, like fa- f-
Ah, yes, yes. But what I said was in the beginning, he, he told me, he asked me uh, how, how to put, like, what do you wanna put on back on the back of the jersey?
Yes, my friend.
And I said, I want J, Dot Bašić, not J A dot Bašić.
Yeah. J Башич.
But in Ukraine, I suppose you don't have just J.
In Ukraine it's я. J don't have.
Just yeah, I didn't know that. Think about it.
In the next season, uh, just try to ask the Башич я.
Eh? Bašić, yeah. Oh, okay, okay. That that would sound much better.
Yeah? Yeah, it, yeah, it will sound better.
Yeah, yeah. <laughs> Okay, thank you.
Hey. Невеличкий укро- урок української мови в програмі Андрія Іолкіна. Якщо ви футболіст, спочатку зверніться до мене. Скільки вам футболок на, на сезон над, просять роздати?
Сьогодні?
Ну, скільки за один сезон треба роздати футболок, щоб від вас нарешті відстали вже?
Чесно кажучи, я не знаю. Я... Вон в мене стоїть дівчина, я не можу їй подарувати, а тут просять всі, да.
Треба от. Да? Ну, а як, вона в чому? Без футболки?
В моїй старій футболці.
В твоїй старій?
Да.
Я, я- ще, типа.
З прошлого сезону, типу.
Е, я думав, дюшки ще.
Ні, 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 ні.
Ні? Ну там раз на, раз на рік видають все-таки.
Не вже так плохо. Да, да.
А так, типа, нема такого, що даріть, хлопці, скільки хочете.
Ну, плати, дари.
Скільки денег?
Три.
три ка?
Да.
Забудьте, хлопці, я б <laughs> реально три ка кожен раз роздавати. А це е, скрізь так чи тільки в, ну, в...
Ну, що робити? Я не знаю, скрізь чи не скрізь, ну.
Ну, яка твоя мрія? Попасти в клуб, де можна футболки буде роздавати, як мінімум.
Безкоштовно?
Ну.
Ну, може.
Будеш роздавати сходу.
Не всім.
Кому даш?
Е, Близьким дівчині.
Ну, зразу видно українець, все сім'ю, все додому.
Ну так да. Ну так да.
Хазяйновитий ти хлопець, да? три ка футболка, прикинь. То ну, я б сам нікому не дав. Пацани, да забийте, вони три тисячі йому треба платити за кожен раз вам роздати футболку. Ну, два роки обіцяю, він два роки збирає три тисячі, ну слухай. У мене, мене троє дітей, я менше трачу на Миколая, чим ти хочеш просто на... Науковий експеримент проведено. Футболіст звичайний, при... Це формула, записуйте. Футболіст звичайний, при програші намагається інтерв'ю не давати. Нічия залишає пространство для маневра. Програш це типа, ні, ні, не сьогодні. Ну, це, в принципі, логічно. Враховуючи ще стиль моєї передачі, що зараз я буду, тут будуть жартики, то, в принципі, тут це все логічно. Тому сьогодні ми будемо говорити з Зарею. Це мій плюс. І ми з нею поговорили. Можна я вам розкажу один короткий віршик? Я придумав тільки що.
Ви впевнені, що мені хочете це сказати?
Да. Типа, чому Карпатам було нелегенько, бо на поле не вийшов Павло Полегенько.
Прикольно. Прикольно. Але настрій не такий, щоб прям сміятися.
Та понятно, ну я просто намагаюся його підняти.
Супер.
Так, типа, як можу.
Супер. А ви довго придумуєте ці всі?
Ті, оце тільки що на ходу. Мені кажуть, що полегенько стоїть, я, я такий просто бам!
Супер, супер.
Ну,
Креативно. <laughs> Нелегенько. І їм, і нам.
і вам. Ну, і я їм мав на увазі обом командам, не легенько зараз.
Так. А ви киянин?
Шке.
Чи та?
Так.
М.
З, з дитинства.
Та. Бо для киянина я багато років провів в Києві, і моє прізвище, ну, всі нормально справа. У Львові по-іншому. У Львові це прям, от як ви жартуєте всі, та.
Да? А я киянин просто такий з львівським вайбом.
<laughs> Можливо.
<laughs> Березняки — це як окремий Львів маленький.
<laughs> Зрозумів, буду знати.
Да, все. Заїжджайте до нас на Березняки, е, на ратушу, там на шістнаріку є, на шістнадцятому поверсі, р- теж можна в падік піднятися і дивитися так да, вдаль.
Угу. Падіком, класно.
Да.
Я також раніше використовував це слово.
Все, тоді до зустрічі в падіку.
До зустрічі.
Дякую. <laughs> До речі, треба буде якось вас, я офіційно запрошую на Еляс, щоб ви прийшли і ми там по- пограли полегенько. Там я м, е, віршик вже краще підготую.
Е, добре, ну, м, я не знаю, ви напишіть там, я не знаю.
Напишу. Я знайду вас в інстаграмі.
Добре.
У вас є інстаграм? Телег...
Ну, а ви як думаєте?
Я думаю, має бути.
Ви багато знаєте футболістів, яких немає інстаграму?
Караваєв. Раз.
Та, супер.
Більше не знаю.
<laughs> То- Тобто мало.
<laughs> Ну, мало, да, да.
Та.
Все. Тоді, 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 думаю, вас вийде мене знайти.
Та, та.
Як то кажуть, воу, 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 Карпати знов програли футбол. Але ми всі знаємо, що ще прийде час, ще прийде час, Карпати виграють не раз, і буде кубок знову у Львові, і буде золото у нас. Золото Карпат. <laughs> Залишається тільки співати. Золото пісень. О, такі от пісні, коротше, у нас получаються. Тому що, репортаж такий, ходіть на футбол, навіть коли холодно. Е, якщо ви е, якось якимось чином пов'язані з Луганщиною, з Луганськом, нашим українським чудовим краєм, то підтримуйте Зарю. Бо тут настільки, я так розумію, ну якось мені б здалося, що не, не дуже багато всього, бо навіть не було е, де купити щось, фаншопу нема. Тому приходьте, а ви, хто підтримує Зарю, от напишіть, може, я впевнений, ви є. Типу, напишіть в коменти, я підтримую Луганську Зарю. У мене є шарфік. Я його купив де? Оце от загадка буде. <laughs> Ні, ну на- напишіть, де можна купити шарфік Луганської Зарі. Е, поставте лайк цьому відео, відправте це відео другу, е, відправте це відео бабусі. Скажи, бабусь, подивись обов'язково уважно дуже, передивись двічі. Лайкни все. Привітай всіх з святами прийдешніми. Свіс... Христос ся рождає, славімо Його. Все, всім до побачення, гарного вам всього. А я нагадаю, що титульним партнером У П Л є компанія VBET Україна. У П Л та VBET разом сильніші. І буде золото. В день, коли Карпати отримують золото, будь то кубок чи я офіційно заявляю, що в цей день намажу все своє волохате тіло депіляцію і просто буду так от зривати її на камеру. На мені не буде ні одного волоса, ніде. Я буду, як в книжці «Кривавий меридіан» Маккарті, буду от як отой суддя, повністю жодного волоска не буде в мене на, на цьому, на тілі. Отвічаю. До побачення.